Ці 2 роки насправді минули дуже шалено, дуже по-різному, тому що спільнота і уківська, і ШЖКшна зіткнулася з великою кількістю викликів, що пов'язані безпосередньо з війною в країні, але насправді дуже тішуся, що будь-які критичні ситуації, вони оголюють людей, оголюють їхні цінності, оголюють їхню справжню натуру і бажання тобі допомогти. І насправді підтримка спільноти і бажання людей допомогти тобі, вислухати тебе, вони дуже відчувалися і в таких моментах теж. Насправді структура школи журналістики та комунікації, вона справді унікальна, не тільки через те, що я з неї випустилася, а дійсно через глибинний структурований підхід до кожного студента. Це не тільки про навчальні дисципліни, широку палітру наших викладачів, також запрошених лекторів, які є справді фаховими професіоналами в своїй сфері. Це також про те, що, перебуваючи в спільноті ШЖК, ти відчуваєш те, що про тебе піклуються, і те, що для тебе роблять дуже багато. І хочуть, аби ти з цього навчання і ти з цього простору взяв якомога більше. Тому, напевно, якщо так виділити три особливості школи журналістики та комунікації, я скажу, що це класна гнучкість, навчальні плани, дисципліни постійно видозмінюються під суспільні потреби, під потреби ринку, якщо ми говоримо про журналістику і комунікації. Друге – це, напевне, вміння побачити в кожному, хто тебе там оточує, запалені очі і бажання щось змінювати, і бажання самовдосконалюватися для студентів насамперед, особливо коли це йде від керівництва школи, від викладачів, це дуже цінно і, принаймні для мене, перший час це було незвично. І третє, це, напевно, мега банальне слово, але це справді так, це спільнота людей, це спільнота, мережа контактів, знайомств, друзів, на яких ти можеш покластися і з якими не страшно в сумні моменти, і з якими не страшно в радість. Я дуже добре пам'ятаю, як на моїй інтеграційній сесії владика Борис Гудзяк мав невелику промову, проповідь, і сказав дуже цікаву фразу, і мені здається, що ця фраза стала таким моїм мото всього навчання в УКУ. Він сказав, наприкінці кожного дня майте сміливість і відвагу стати перед собою, перед ближнім, перед Богом і попросити в себе, в ближнього і в Бога вибач, і сказати собі, ближньому і Богу слово дякую. Тому, напевно, вміння перепрошувати і вміння справді щиро дякувати, вкладаючи в це поняття найбільш глибинний сенс, це те, що найбільше цінно мені в УКУ. Звісно, окрім величезної бази знань, контактів, знайомств. Напевно, найцінніше, що я забираю звідси, це людей, це китичку вже на правому боці <laughs> разом з моїм дипломом. Це Напевно, по-новому освоєну віру в себе і найголовніше віру в людей поруч, тому що ти розумієш, що це ті люди, з якими не страшно, цитуючи Юрія Іздрика, ділити радість і ділити відчай, не ризикуючи.